Вітаю, друзі! Це «Міст у світ». Мене звати Уляна. У випуску говоримо про саміт НАТО у Варшаві. Попередній саміт НАТО було проведено у Уельсі у 2014-му, а наступний планується у 2018-му у Стамбулі. Варшавський саміт НАТО називають історичним та дуже важливим, оскільки зараз світ зіткнувся із безпрецедентними проблемами безпеки, які потребують принципово нових рішень. Ми коротко поговоримо про ключові рішення Альянсу в питаннях глобальної безпеки. Ключова теза – це єдність, зокрема підписано пакт між НАТО та Європейським Союзом, адже і НАТО, і ЄС зіткнулися із схожими проблемами, а тому й вирішувати їх варто спільно. Саме тому будуть докладені зусилля для того, аби зміцнити колективну оборону у Європі. Крім того, Альянс не забуває про Близький Схід та Північну Африку, адже спокій на всіх цих територіях буде передбачати і спокій для країн-членів Альянсу, і загалом у глобальному контексті. Отож, спільні проблеми потрібно вирішувати спільно. Альянс, зокрема, націлюється на тісну співпрацю і також на присутність у Європі. Оскільки після холодної війни між НАТО та Росією було підписано договір про те, що військові не можуть постійно дислокуватися поблизу кордонів, саме тому ці підрозділи, які НАТО сьогодні направляє на східний кордон, будуть дислокуватися там за ротаційною схемою. Але, тим не менше, Росія все ж хоче залишатися глобальним гравцем, який приймає рішення та впливає на процеси, які відбуваються у світі. Але, звичайно ж, зараз у сьогоднішніх умовах Росії це зробити дуже складно. Тому вони якось дивно погрожують Фінляндії, яка хоче вступати до НАТО, а також говорять про те, що НАТО провокує Російську Федерацію і, звичайно ж, намагаються вдарити по слабких сторонах. А слабка сторона, на їхню думку, це відсутність єдності та відсутність єдиної позиції. Зокрема, із Росії звучить меседж із тим, що Британія виходить із Європейського Союзу, а тому єдність втрачено, і тепер безпека колективна взагалі може бути під загрозою. Але, друзі, не забуваємо, що Європейський Союз – це, так би мовити, цивільний союз, це не військова організація. Тим не менше, НАТО – це організація безпекова, організація, яка має свої воєнні підрозділи. А Британія нікуди із НАТО не збирається йти, і, як ми знаємо, із ЄС також не поспішає. Тому, друзі, пам'ятаємо, що немає жодних протиріч чи розколів у питанні безпеки. Безпеки світової і безпеки, яка нас більше цікавить, європейської.
Далі, друзі, ще один аспект поведінки Альянсу щодо Росії. Ми знаємо, проведено численні військові навчання. Крім того, направлено на східний фланг НАТО 4 батальйони у ротаційному форматі. Ми вже згадали, чому так. Крім того, практично напередодні саміту проводяться одні із наймасштабніших військових навчань у Польщі. Через кілька днів у Одесі стартують військові навчання «Морський бриз». Альянс таким чином показує політику стримування, а також демонструє свою готовність захистити союзників. При цьому Альянс прагне знизити напругу у стосунках із Росією і, звичайно ж, вести політичний діалог у першу чергу. Альянс робить ставку на те, аби вівся діалог, аби знаходилася спільна позиція і для того, аби напруження у стосунках між Заходом та Росією зникало. Але у Росії це, звичайно ж, бачать по-іншому. Росія, навпаки, говорить про початок нової холодної війни, про провокації зі сторони Альянсу, про загрозу для своєї безпеки. Але, друзі, тут варто пам'ятати, єдина загроза для будь-чиєї безпеки – це поведінка самої Російської Федерації. Це чудово розуміють на Заході, але це не так добре розуміють самі громадяни Росії, на жаль. До речі, друзі, суперечності між бажанням діалогу, а також розміщенням військових підрозділів на кордоні немає. Адже потрібна платформа сильна для того, аби вести відповідні переговори. Росія завжди прагне мати сильну позицію та вдаватися до шантажу. Зрозуміло, що в сьогоднішніх умовах їм це не вдається. Тому вони шукають будь-яких приводів, будь-яких зачіпок для того, аби перегравати інформацію та події на свій лад. Тепер, друзі, до тих тез, які безпосередньо стосуються України. Альянс заявляє, що Україна – це особливий партнер і це зона життєво важливих інтересів НАТО. Саме тому Україні надається масштабна військово-технічна підтримка, фінансова підтримка. Як ми знаємо, створено так званий стратегічний оборонний бюлетень для України, який орієнтується на 3-5 років. І це так звана дорожня карта для України в НАТО. Тобто передбачено реформування української армії, боротьба з корупцією і так далі, для того, аби привести всю українську оборону до натівських стандартів. Саме тому вже на саміті у Стамбулі у 2018-му може серйозніше стояти питання стосовно членства України у Альянсі. Взагалі, теза про можливе членство України у Альянсі вперше звучала на саміті у Бухаресті у 2008 році. Тож реформована армія – це перший крок на шляху до членства у НАТО. Далі Україна повинна була б подати заявку на членство, а після того провести референдум із даного питання. І, звичайно ж, пізніше всі члени Альянсу вирішують, чи Приймати нового члена. Також новий член потенційний повинен підтримувати стандарти альянсу, повинен підтримувати безпекову політику, повинен робити внесок для того, аби спільно боротися із загрозами. Ще один серйозний результат саміту для України – це те, що мінський формат та мінські переговори йдуть у минуле, і на зміну цьому формату приходить формат G5. Серйозніше у гру вступають Сполучені Штати, крім того, Франція, Німеччина, Італія та Британія допомагають нам із вирішенням конфлікту. Натомість Росія виводиться за рамки переговорів і більше не зможе шантажувати Захід та впливати на процес вирішення конфлікту, так як це було раніше. А точніше, не вирішення конфлікту, а продовжування його затягування. Коротке зауваження щодо закону про вибори на Донбасі. Начебто Франція та Німеччина тиснуть на Київ, аби змусити його приймати даний закон. Це не суперечить інтересам, адже ми говорили раніше, що виборам передує безпека і тільки так. Але така теза дає змогу європейським політикам спинити своїх популістів, а також спинити російську пропаганду для того, аби сказати своїм громадянам: так, Київ дійсно прагне миру, приймає закон про вибори, прагне проводити вибори на Донбасі, встановити там легітимну владу. І, звичайно ж, Київ робить все можливе для того, аби врегулювати конфлікт на відміну від Москви. Друзі, Варшавський саміт НАТО ще раз підтверджує, що українське питання серйозно стоїть на геополітичному порядку денному. Ми йдемо правильним шляхом, маємо у цьому підтримку серйозних міжнародних партнерів, а отже, обов'язково досягнемо нашої цілі. Друзі, дякую, що дивилися «Місто Світ». Пам'ятайте підписуватися на канал, адже я вас чекатиму у наступному випуску. Дякую, що були з нами. На все добре.